На вулиці, де живе ювілярка, зранку збираються люди. Тут Вікторію Митрофанівну знають усі сусіди. Завдяки її урокам багато учнів і самі обрали для себе професію педагога, говорить Людмила Корж.
Того часу, коли я не ходила в школу, а вона вже жила тут. Я Корж Людмила Григорівна, вчитель української мови і літератури, яка теж весь цей час пропрацювала у школі в нашій. А Вікторія Митрофанівна – моя найлюбиміша вчителька української мови і літератури, бо я її пам'ятаю ще з того часу, коли я не ходила в школу, а вона вже жила тут, це моя рідна вулиця. Вона жила тут, на цій вулиці.
Антоніна Борисенко, колишня директорка школи двадцять один, працювала разом з Вікторією Єгельською.
Пропрацювала в Антонівській школі від першого свого трудового дня, приїхала за направленням із Чернігівської області, і поки вийшла на пенсію, близько сорока років.
Вікторія Митрофанівна чекає на гостей на подвір'ї свого будинку. Говорить, дуже радіє своїм учням, друзям та колегам. Поки ще могла і сама навідувала вчителів, розповідає жінка. Попри вік намагається вести активне життя. Згадує, що деяких учнів, намагаючись спонукати до навчання, сама водила до школи, будила зранку, щоб не проспали. Багатьох пам'ятає поіменно.
Ой, а раз коза мене, як отам на горбочку. Боже, я біжу в школу із книжками, тут книжки, тут сумка, а
Зошити,
Конспекти, зошити
зошитів куча, да. От, і мене коза о, де,
ціла куча.
не пускає.
не пускає, Аніна коза.
Ювілярка розповідає, що дуже любить співати. У минулому працювала у хорі.
Вчителько моя, зоре світова, де тебе шукати, де тебе знайти? На столі лежать зошитки малі, дітвора щебече молода, молода, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.
У дитинстві, згадує Вікторія Митрофанівна, допомагала працівникам, які вирощували квіти тютюну. І саме там почала співати.
Мене гукають, іди до нас, Вітечко називали мене. От, іди до нас. Ну, що я прийшла, і я співаю, їх навчилася співати пісні. От, да. І стала виводити їм на, на той. Вони басують, жінки, а я їм вивожу. І так я навчилася співати благодаря <laughs> тютюну.
Вікторія Митрофанівна переглядає старі світлини, є на них і присутні сьогодні її учні та колеги. У школі жінка викладала українську мову та літературу. Розповідає, що спочатку боялася йти вчитися на педагога через маленький зріст, та згодом здобула авторитет у колег та учнів. Багато віршів і досі знає на пам'ять.
Принесла мама киценьку, щоб мишки половить. Вона ж удень вистрибує, а ніч на Спить.
У зошиті Вікторія Єгельська записує і власні вірші, хоча зір уже підводить, читає нам рядки, присвячені рідним та близьким, природі, своїм мріям та людському життю.
Пролетіли літа мої, листопад вже замів мої коси, але в серці ще квітне весна. І так швидко і страшно здається, що вже старість моя підійшла. Хоч здоров'я коли і підводить, а так хочеться жити і жити, дарувати хороше всім людям і своїй батьківщині служити.
Жінка розповіла, що збирається прожити мінімум до ста років, досі працює у городі, а власним секретом довголіття називає любов до людей та життя. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.